Він перший священник в Україні, який отримав посвідчення учасника бойових дій.
Ця медаль – це є для мене велика гордість і велика честь.
Отець Андрій пригадує, з вояками був майже півроку. В окопах та в бліндажах, у точках, де щопівгодини над головою свистіли кулі. Капелан розповідає, попри страх та десятки смертей, не раз бачив на фронті справжнє чудо.
Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наш проект «Цінуй своїх». І сьогодні у нас в гостях молодший лейтенант Андрій Кулицький, капелан навчального центру імені Василя Вишиваного.
Слава Ісусу Христу, пані Оля, дуже приємно з вами поспілкуватися.
Розкажіть нам, будь ласка, про себе.
Звати мене Андрій, закінчив я Львівську духовну семінарію академію, закінчив я також Львівську політехніку, Інститут права і психології, також закінчив ЗУНР, це є університет Тернопільський за фахом соціологія. Обслуговую навчальний центр з дві тисячі другого року на правах волонтера. З дві тисячі п'ятнадцятого року я знаходжуся на посаді військового капелана навчального центру імені Василя Вишиваного.
Розкажіть, будь ласка, коли для вас почалася війна?
Війна для мене почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, відколи московити вторглися на територію нашої суверенної неньки України.
Де ви були, що ви робили в цей період?
В дві тисячі чотирнадцятому році я з навчальним центром виїжджав на бойові завдання на Карачун, Билбасівка, також Топальське, Ізюм, Слов'янськ.
Ви виїжджали спочатку як волонтер.
Виїжджав як волонтер, надаючи духовну підтримку особовому складу Національної гвардії України і не тільки.
Яка суть завдання була, чим ви займалися?
Виїжджав я з батальйоном «Донбас», також з батальйоном Кульчицьких, обслуговував ОТО, ОТО «Північ» і ОТО «Схід». Переважно я обслуговував ОТО «Схід». Моїм основним завданням це було духовне забезпечення особового складу, з яким я перебував в зоні бойових дій. Це насамперед було забезпечення релігійних потреб, це була духовна підтримка. Робилося для того, щоб воїни були мужні, відважні, стійко стояли та гідно боронили нашу неньку Україну.
Скажіть нам, а скільки разів ви відряджалися в зону бойових дій до повномасштабного вторгнення?
Відряджався я кожного року, вплоть до повномасштабного вторгнення московитів. Бувало таке, що і по два рази на рік. Переважно їхав на Різдво і на Пасху.
Розкажіть, будь ласка, як для вас почалось двадцять четверте лютого двадцять другого року?
двадцять четвертого лютого в мене почалося в Попасній, яка ще тоді була чудовим містом. В цей час там було місце дислокації батальйону Кульчицького, і де ми зразу стали в оборону нашої держави. Після цього я був направлений на Донеччину, де працював з особовим складом, який в цей час захищав Авдіївку, Нью-Йорк, Мар'янку, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Курахово, Богатир, Бахмут. Також позиції, які знаходилися поблизу Соледара.
Розкажіть нам, будь ласка, про як ви отримали поранення, при яких обставинах?
Висуваючись на бойову позицію для підтримки особового складу, прилетіла недалеко мене сто двадцятиміліметрова міна ворожа. Ну і вибуховою хвилею мене відкинуло, ну, досить далеко. Після цього я отримав поранення.
Як відбувалася ваша евакуація?
Сказати чесно, я, пані Оля, цього не пам'ятаю, бо тому що коли я прийшов до тями, то я вже знаходився в Дніпрі, в славному місті нашому українському, де парамедики надавали мені першу допомогу.
Розкажіть нам трішки про ваші плани на майбутнє.
Мої плани на майбутнє – це є самоудосконалення, праця над собою, праця з особовим складом, щоб в повному обсязі допомогти людям пізнати Бога, пізнати, що вони є українці і що вони є гідні і достойні повноцінного європейського незалежного життя. А також, щоб особовий склад гідно і достойно стояв у боротьбі з московською навалою.
Які б були ваші побажання молодим бійцям?
Бажаю їм мужності, відваги, терпеливості, наснаги, міцної віри, бо тому що віра – це є показник близькості до Бога. І якщо людина є віруюча, то вона повинна цю віру підкріплювати добрими ділами, оскільки віра без діл є мертва. А добре діло воїна – це є захист нашої неньки України.
Дуже вам дякую за цю розмову. Було приємно дізнатися про вас трошки більше. Я думаю, що нашим глядачам також буде дуже приємно з вами познайомитись.
Дуже дякую вам, пані Оля. Мені також було дуже приємно з вами поспілкуватися. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Молитва і опіка Божа всіх рятує. Ну і були, звичайно, що були окремі випадки, коли хлопці йшли і казали, що дивом, як би то сказати, осколки оминули і так далі. Там снайпера працювали, от, і теж верталися цілими неушкодженими. Хіба це не чудо Боже?